18 травня у одній чи не з найбільших родин Борисполя відзначають велике свято, а саме день народження мами, бабусі, прабабусі та прапрабабусі. І все це одна людина – пані Ліза. Їй виповнилося 100 років. З цієї нагоди родичі та близькі накрили святковий стіл та покликали гостей, щоб розділити з ними свою радість.
Уже есть у каждого дети, внуки, правнуки, а бабушкины праправнуки есть уже. У бабушки пятеро детей, восемь внуков, 12 правнуков и пятеро праправнуков.
У 1941 році пані Ліза разом зі своєю родиною та п'ятьма дітьми переїхала в Україну з Алтайського краю. Найстаршому сину тоді було 11 років, а наймолодшій дитині усього півтора. У тому році розпочалася війна. Чоловіка забрали на фронт, тож ювілярка багато чого пережила за свої роки, але в ній відчувався дух сильної та непоборної жінки.
Єлизавета Кузьминична. Кузьма був батько.
Мартинова.
Привітати іменинницю приїхали заступники міського голови Петро Корнійчук та Людмила Ковальова. Не забули про таку подію і представники міської ради ветеранів. Але найголовнішими гостями все ж таки були рідні діти, внуки та правнуки. Пані Ліза так розчулилася, почувши всі привітання, що від радості пустила сльозу.
Давайте будем жить так, щоб меньше плакать, больше радоваться, анализировать прожитую жизнь.
А ми приєднуємося до усіх теплих слів і бажаємо ювілярці міцного здоров'я та благополуччя. Тетяна Дорошенко, Олег Гуторов. Новини, телеканал «Бориспіль».